В одному з розважальних центрів міста Києва відбулась прем'єра спільного відеолиста до захисників України на пісню «Расскажу тебе о любви» від композитора і виконавиці Тетяни Піскарьової та поетеси Анастасії Дмитрук.
Вірш присвячено саме коханню на війні, от тим жінкам, які чекають, і тим хлопцям, які чекають тієї омріяної зустрічі, того омріяного миру. І от вірш написався на тій ноті, на ноті почуття кохання, яке врятує всіх нас. Хотілося б, ну, в принципі, побажати, щоб кожна з них дочекалася свого єдиного, коханого, живого і здорового. І цей вірш виключно для того, щоб підтримати наших воїнів, що їх чекають, їх люблять, за них моляться, і всі ми віримо у те, що вони повернуться з перемогою.
Зі слів співачки Тетяни Піскарьової, найкращою підтримкою для наших військових може бути лише молитва, віра в них та музика.
Я була в зоні АТО, я була в Краматорську, Дзержинську. Зараз готується поїздка в Старобільськ. І кожного разу я не знаю, що я буду співати. От я їду, я собі уявляю, які ті хлопці, який в них зараз емоційний стан, ну, бойовий. Да? І подивившись до зали, ну, звичайно, кожний концерт я починаю з маминої молитви, тому що це найголовніше. А далі я вже дивлюсь, чи заспівати мені пісню «Расскажу тебе о любви», чи заспівати другою мені «Обніми мене», чи може від донечки листа заспівати «Мій тато герой», чи може «Вставай, земленько моя». Ну, тобто, в залежності від того, що в очах. От в очах бажання доторкнутися до оцього майданчику миру. І ми, артисти, на тому майданчику миру повинні розуміти, що ми не повинні їм привозити жаль, співчуття, там ще щось. А ми повинні привозити їм слова любові, впевненості, гордості, мужності, ну і все решта.
В відеолисті йшлося про найголовніше – про любов до чоловіків, до тих мужніх і сміливих людей, які зі зброєю в руках захищають своїх матерів, жінок та дітей. Режисером виступив Влад Кочатков.
Главных героев в клипе несколько. Это актриса Елена Борисовна, она у нас играла бабушку, Татьяна Пискарева, солистка, исполнительница Анастасия Дмитрук, она и автор слов, и, соответственно, главный персонаж, один из главных персонажей клипа, и реальный, настоящий боец АТО, который сейчас продолжает защищать Родину в Луганской области. К сожалению, сегодня он не смог сюда прийти, но вот он реальный боец, и он себя же, можно сказать, сыграл в этом клипе. Задачи такой не было играть, у него все в глазах хорошо написано, вся трагедия, все переживания.
На прем'єру прийшли всі, хто брав участь у зйомках кліпу.
Для меня это трагическая была работа, потому что война забрала у меня отца, его братьев, все это прошлая война. Обыгрываю этот китель, понимаете? Это как бы я разговариваю с моим мужем, которого уже нет. Но я считаю, тут надо думать людям, что война не нужна, что пора, чтобы все было так, чтобы был мир.
Захід не позиціонувався як світська вечірка. Скоріше тут зібрались однодумці, в яких на очах були сльози від побаченого, а значить, слова, музика та зображення зачепили заживе.
Я сьогодні дивилася, і Таня мені здалася такою. Це таке уособлення української красивої жінки, тієї, яку хочуть бачити однозначно солдати, тієї, на яку хочеться дивитися, однозначно хочеться слухати. І всі слова, і всі ноти в її пісні, вони йдуть від неї якось по-особливому.
Перш за все хочеться подякувати Тетяні Піскарьовій, Анастасії Дмитрук за ту емоцію, яку вони посилають, за ці музичні листи, які підготувала Тетяна.
Що ж вони з нею поробили? Які палаци будують, які батони золоті, вже і літають ліки, і не пускають ліс людину за Україну.
Взагалі хочеться побажати всім нам вже довгоочікуваного миру, щоб цей 2015 рік він був роком миру.
Десь там Росія, Казахстан і ще якісь другі країни. Чому тоді вся сволота
Тетяна Піскарьова приймає участь у нашому проєкті «Фестиваль «Назустріч мрії».
вона ж як вогнище палає, і серце плаче аж на світ, і нашу златою дівчину.
Вона є головою журі. І зараз саме в нас проходить відбірковий тур. Фестиваль буде проходити 1 червня, але зараз в нас вже почався відбірковий тур, який буде продовжуватися до 15 березня.
А я вам потім заспівати, ви можете, а пам'ять.
Всі бажаючі можуть присилати свої заявки і відео на нашу електронну адресу.
Це ще не вся, це короткий варіант.
І всі умови конкурсу є на сайті mrii.org.
Під час заходу було також презентовано фотовиставку Ігоря Захарченка, який постійно їздить на передову та фотографує наших захисників.